Дорогу перебігла кішечка. По-моєму, вона не чорна. Намагаємось заїхати дуже швидко до Гуляйполя. Зараз військові прикривають небо, час обмежений і рухаємося колоною, але маємо роззосередити свої автомобілі, щоб не стати такою сукупною мішенню для ворожих дронів або для артилерії.
Давай.
Це два співробітника пішли відслідковувати насипний міст, так як зазвичай на цьому мосту зі зданій напроти моста знаходяться FPV-дрони на оптоволокні ждуни.
Так, бачимо, птахи зависають на сітках. Сьогодні складна евакуація. Поліцейські вивозять близько 40 громадян з Гуляйполя. Всі дії дуже ретельно сплановані. Люди чекають за визначеними адресами, коли за ними заїдуть. Мінімум речей, максимум людей, щоб всі могли вчасно і дуже-дуже швидко виїхати, тому що на заваді російські дрони. В будь-який момент можуть початися авіаобстріли і працює ворожа артилерія.
Стріляють, ну ми вже привикли. Вчора машину тут сожгли.
Біля моста.
Біля моста. Да. Гради, ми вже привикли, стріляють, ми вже привикли жити. Тому що стріляють.
38. Виїжджаємо з міста Гуляйполе в напрямок села Подвижівка.
Лінда, Господи, та що ж це таке, що це повинні тікати із своєї хати? Іди сюди.
Звичайно, уже неможливо просто там знаходитися. Нема навіть хліба. Зрозумійте правильно. Нема хліба, немає. Обстріли дуже страшні. Гради, каби, безпілотники. І все летить, летить і летить. Розумієте, стоїш, а біля тебе осколок кілограм ваги, кілограм. І він якось біля тебе впав. Ну, помолишся, думаєш, слава Богу, значить, це не твоє.
Повернулися всі люди, яких ми вивезли, вони взяли з собою мінімум речей, тому що у нас мінімум місць в транспорті. Намагалися забрати якомога більше живих, неушкоджених людей, щоб врятувати їх з Гуляйполя.